Radio U A Chicago.
Тобі слово.
Увечері в четвер, двадцять третього березня, стало відомо про посилення антиурядових акцій у Франції. Протестувальники почали палити урядові будівлі. Пожежа охопила будівлю мерії у Бордо. Про це повідомляє France Blue. З початку року французи протестують проти підвищення пенсійного віку з шістдесяти двох до шістдесяти чотирьох років. Останніми днями інтенсивність протестів зросла, вони набули цілодобового характеру. Так, у місті Бордо невідомі підпалили мерію. Займання швидко взяли під контроль, його ліквідувала пожежна бригада. На місце події прибув мер Бордо П'єр Юрмік разом з префектом е, Жиронди Етенієм Гіо. Вони оцінили завдану шкоду. Можливі винуватці поки невідомі, але внаслідок інциденту одну людину заарештували. Також повідомляється, що сьогодні ввечері у Парижі до протестувальників приєднались пожежники. Рятувальники у формі підняли палаючі смолоскипи і разом із цим скандували фрази проти реформи. Нагадаємо, Францію охопили протести, на вулиці вийшли понад один мільйон людей.
Також є новина про те, що Північна Корея провела випробування нового підводного бойового безпілотника, здатного нести ядерну зброю. Про це повідомляють Reuters та Центральне телеграфове агентство Кореї. Вказано, що навчанням керували особисто Кім Чен Ин. Місія підводної ядерної стратегічної зброї полягає в тому, щоб непомітно поплавати під водою на оперативному акваторію. Підводним вибуховим, підводним вибухом викликати надпотужні радіоактивні хвилі та знищити групи коралів та головний оперативний порт. Цей ядерний безпілотник, підводний наступальний апарат можна розміщувати на будь-якому узбережжі, чи в порту, чи надводному кораблі, заявили у ка ен де ер. Безпілотник запустили двадцять першого березня близько п'ятдесят дев'ятої години, близько п'ятдесят дев'ять годин він перебував у русі на глибині вісімсот - сто п'ятдесят метрів. Після досягнення точки, що імітувала порт противника, його випробувальника, його випробувальна боєголовка вибухнула під водою. Аналітики назначають, що ка ен де ер демонструє свої дедалі більші ядерні загрози США та Південній Кореї, хоча вони скептично ставляться до того, чи підводний апарат готовий до розгортання. Нагадаємо, що чотирнадцятого березня Північна Корея запустила дві е, балістичні ракети е, ракетної дальності у бік Японського моря.
Дуже активно стало себе поводити останнім часом країни, де панує диктаторський режим. Мова, мова йде не тільки про ка ен де ер, також про Китай, про Іран і та ж сама Росія. Тому що зло, якщо воно безнаказане, воно обов'язково прогресує і росте. Власне, з цього ми і добиваємось, щоб Росія понесла відповідальність якомога більше і тим самим показати іншим країнам, що цього робити не можна. А стосовно Франції, дійсно це вражає, тому що Буквально йде питання про збільшення пенсій-, пенсійного віку на два роки. Але мільйон людей стоїть на вулиці, і це вже не один день, і навіть не один тиждень. Це вражає, і, я думаю, було би цікаво зв'язатися з представниками французької діаспори, щоб вони нам повідомили, я думаю, наступного тижня ми це зробимо, повідомили, чому це є настільки нагально, чому це, власне, настільки є важливо для місцевих жителів. А, оскільки я не думаю, що в Україні би виходили мільйонні майдани через два роки а, до пенсійного віку. У нас це неодноразово вже було, і якось це все проходило так.
Що мені здається, що після закінчення війни е, люди будуть е, робити майдани, коли вони будуть навіть дрібницями незадоволені. І це правильно, тому що е, ми не повинні погоджуватись на те, що нам не подобається, що нас не влаштовує.
Стосовно Франції, я не знаю, яка їхня специфіка внутрішньої політики, але стосовно України, я думаю, однозначно, якщо ми говоримо про пенсійну реформу, вік буде збільшений не тому, що а, щось комусь е, хочеться зробити на шкоду, а тому, що роботи у нас буде дуже багато для того, щоб відбудувати нашу країну. Друзі, зараз переходимо до місцевих новин Сполучених
Radio U A Chicago.